Ластівонька прилітає, щедрий вечір, добрий вечір, у віконце заглядає, щедрий вечір, добрий вечір, чи є вдома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, сидить собі на край стола, щедрий вечір, добрий вечір, біля нього жінка його, щедрий вечір, добрий вечір, біля неї дітки її, щедрий вечір, добрий вечір, їдять кутю пшеничною, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, на горі вітер віє, там Василечко пшеницю сіє. Сіє, сіє, посіває, на Маланочку споглядає. Дівчата, де ж це наш Василь забарився? Ну ж бо покличмо його до гурту.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не найду Василя кучерявого, чи не найду Василя кучерявого. Ой, піду я до млина, до дрантивого, чи не найду Василя чорнобривого, чи не найду Василя чорнобривого.
Бугу, бугу, я козак з далекого лугу. Віднайшов віднині вас, радий бачити всіх вас. Але от біда, трапилась така.
Яка?
Загубилась милашечка моя. Чорноброва і вродлива, губи в неї, як малина, сама пишна, як калина. Ой, біда моя, біда, де ж Миланочка моя?
Васильку мій, ти де?
Чую її голосочок, дзвенить, як срібний дзвіночок.
Пустіть Меланку, пустіть до хати, наша Меланка замерзла в п'яти, а у Меланки немає свитки, наша Меланка замерзла в плитки. Пустіть до хати, дайте присісти, вона замерзла і хоче їсти. Наша Меланка не Вередлива, зайде до хати, наробить дива.
Добрий вечір вашій хаті, щоб ви були всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла. Я Маланка, люба всім, завітала в кожен дім. Якщо треба що зробити, поламати, що розбити, попсувати, розвалити, слід мене вам запросити. Бо газдиня я на славу була в Києві, Варшаві, а на конкурсах краси перша я в усі часи.
Ой ти, Миланко, ой ти вродлива. Де ти ходила? Де ти бродила?
Я не ходила, я не бродила, я у Тернопільськім замку носик шпурила.
Ой ти, Миланко, ой ти красуне. Як я побачу, серця не чую.
Кажеш, що млієш, кажеш, що любиш, а чом подаруночка не даруєш?
Де подарок? Подарок де? Подарок де? Де подарок? Та як не дарую? Та я тобі на базарі таку козу купив.
Козу?
Ого, коза, ого, сіра я, ого, біла я, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там же то роди, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там жита сім куп.
Я коза периста, в дорогім намисті, буду ріжками щодень гнати зло з усіх осель.
Я маланочка маленька, як конопельки тоненька, а ще у мене коротка свитка. І через це я змерзла в литки. Господарю, господарочку, пускай до хати маланочку. Я не прийду їсти й пити, я прийду лише відпочити, аби затишок в оселі вашій залишити.
Бреше! Не буде вона їсти й пити, а прийде тільки відпочити. Усе дурня. Не тобі, Маланко, й говорити. Дайте Маланці пиріг, бо потягне хату ген за ось той ріг. У неї самої такий хліб вдався, що кіт аж під шкірку сховався.
Цить, коза, бо прив'яжу, на все свято накажу. Мекай собі досхочу.
Що ти собі дозволяєш? І на кого ти волаєш? Та моя Мелань, як та пишна пані, статура як фігура, а лице як налий, то хоч воду з нього пий. Так, так. А ти, Меланю моя люба, не точи на козу зуба.
Так, почула, почула.
Вона хоч і язиката, але в труді така завзята.
Завзята, завзята.
Тож примиріться, мої милі, щоб всі завжди-завжди жили у мирі.
Не сварились ми хоч вдарти, це для сміху, все для жарту, щоб усі були веселі і сміх завжди лунав в оселі.
Як споконвіку воно ведеться, ми вас вінчуємо от всього серця та уклонімось при цім глибоко і промовляймо.
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Віншую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди.
Я козак Перис, маю років 300. Всім у ріднім краї бажаю врожаю. Святом всіх вітаю.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружньо скажем:
Новий рік рождається!
Хай родиться пшениця, і всі будуть в хаті світлиці.
Сійте зерно в землю дружно, щоб родила кукурудза. Працювати вам не лінь, хай уродиться ячмінь.
Хай картопля буде.